Чекай, це ти мені казав, що хочеш вчити англійську мову, але не маєш на це часу. Так у мене є ідея. Я започаткував марафон там, де ми вивчаємо всього лише по три слова в день. І таким чином, буквально за декілька хвилин щодня, ти зможеш опанувати базову лексику з англійської мови і будеш говорити як native. Дивись, як все відбувається. Щодня я публікую на Ютубі короткий ролик, там, де ти вивчаєш три слова. Таким чином виходить, що за тиждень ти будеш знати двадцять нових слів, а за рік – тисячу. А всім уже давно відомо, що дві-три тисячі слів уже достатньо для того, щоб говорити на базові теми англійською мовою. Не віриш, можеш загуглити або спитай у свого друга чата джі пі ті. І неважливо, чи ти вже вчив колись англійську, чи починаєш з нуля, тому що там у мене на каналі є два рівня: один для початківців, а один для тих, хто щось там в школі пам'ятає. Коротше, план дій для тебе такий. Заходиш на мій YouTube канал, обираєш свій рівень. Якщо ти початківець, то відео зеленого кольору для тебе, якщо ти щось там в школі вже вчив і пам'ятаєш, тоді синє відео обираєш і дивишся кожен день по одному відео, коротко, три слова в день. Ну я впевнений, що одну-п'ять хвилин ти точно знайдеш щодня для того, щоб вивчити декілька нових слів англійською мовою, ну правда? Ну я впевнений, що ти шариш, що для того, щоб не загубити мій канал, треба на нього підписатися і відмітити той дзвіночок, щоб тобі приходили сповіщення щодня, щоб ти не забував вчити по тих три слова в день. До речі, марафон триває вже десь місяць, і ми вже десь по сто слів вивчили з іншими учнями, тому я в шоці, чому ти ще не підписався. Я створив окремий плейлист для початківців і окремий для тих, хто щось уже вчив. Тому заходь і наздоганяй нас. Залишу посилання в описі і в шапці. Натискай.